Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тамара Лисенко. Іван-Побиван. Віршований переспів української народної казки. То не вітер повіває, то не віхола гуляє, не літає тут жар птиця, це стрілою казка мчиться, ось упала нам до ніг. Піднімать її чи ні? Піднімаю, піднімаю, й усім діткам прочитаю, про кого казочка, ану, про Івана Побивана втну. Давним-давно те відбувалось, крилаті змії ще літали, тепер тих зміїв вже нема, їх всіх поглинула пітьма, та ті часи були лихії, в той час іще водились змії. Тож на село змій налетів і людей багато там поїв. Боротись з зміями не смій, впіймає і з'їсть будь-кого змій. Люди з села порозбігались, в ярах та в лісі поховались, один старий дідусь лишився. Ну що ж, поснідати згодиться, сказав так змій, і полетів він в лісі ночувати хотів. А в те село юнак іде. Хоч би заночувати де, він дума. Сонце он зайшло, млин проминув, а ось село, минув одну і другу хату, і десяту, людей не видати. Пройшов усе село наскрізь, порожньо, сумно, мертво скрізь. Аж ось побачив дідуся. На вас надія в мене вся, усе село я обійшов, ніде я місця не знайшов, ніде й людини не зустрів. Так заморився, весь упрів. Хто ж ти такий? Та я Іван, а від сьогодні Побиван. Я довго лісом йшов, стомився, із джерела води напився, а коли я на пень присів, сім мух я на пеньку убив. Тепер не просто я Іван, а мух сімох я Побиван. І хлопець щиро засміявся, що Побиваном він прозвався. Та дідугану не до сміху. Не бачить він у тому втіху, що цей простий юнак Іван назвався хвацько Побиван.
Ти, хлопче, звідсіля тікай, бо змій нас завтра з'їсть і край. Подавиться, Іван сміється і ночувати зостається. Уранці змій той прилетів, бо вже поснідати хотів. Побачив парубка. Ова! Був дід один, а тепер два. Тепер поснідаю добряче, хай дід старий хоч гопки скаче. Ще й цей хлопчина приблудився. А ти, гляди, не подавися. Що, не боїшся? А ну-ну, що за силач тут не збагну? Я найсильніший тут, змирися. Ось що я можу, подивися. У лапи каменюку взяв і на пісок її зім'яв. Ет, хлопець каже, це дрібниця, здави, щоб аж пішла водиця. А сам торбинку з сиром взяв і рукою злегенька стискав і витис сироваточки трішки. От бачиш, змію, я сильніший, ти обома руками мнеш, а я одной, і не збагнеш, що розум силу пересилить. Так що змирись, не трать і сили. Сильніший я, та ще й голодний, бо ще не снідав я сьогодні. Тому тебе уб'ю і з'їм. Злякався і затремтів тут змій і вирішив хлопця задобрити, товариша з нього зробити. Ходім зі мною, каже змій. Вже буду я товариш твій. У мене є волів тут стадо, я пригощу сніданком радо. Але Іван не простачок, на зміїв не впіймавсь гачок. Мені товариша не треба, один живу я проти неба, але якщо ти так вже просиш, будеш товаришем молодшим, а я за старшого піду та з'їм твою всю череду. На шию сяду я, неси. А ти мене вже не з'їси? Питає змій Івана зляку. Та ні, вже з'їм твого воляку. А ти, може, на щось згодишся. Неси та піднімайся вище, нема ще літаків, ракети, з-під хмар хоч роздивлюсь планету.
Іван на шию змію сів і з ним під хмари полетів. До змія міцно притискається, руками й ніжками тримається, куди там з неба роздивлятись, не впасти б, ні за що триматись. Летить зміюка та трясеться. А ось і череда пасеться. Змій каже: «Вибирай вола, смачна, щоб юшечка була, а я тим часом принесу казан і все, що йде у суп». Знайти вола тепер не штука, та як нести його тварюку? Тут треба щось зметикувати. Іван почав хвости в'язати. Змій все приніс, нема Івана. Якесь передчуття погане. Примчав, Іван волів зганяє. «Що ти тут робиш?» Змій питає. «Та що ж по одному ганяти, зв'язати й разом всіх забрати?» Оце так силища в Івана. Перечити йому не стану. Та змію жалко всіх волів, щоб не нажера цей поїв. Він каже: сам вола візьму і шкуру з нього сам зніму, а ти неси води з криниці. Шкуру візьми, вона згодиться. Тушу вола змій сам узяв, а Іван ту шкуру ледь підняв, доніс на силу до криниці і шубовснув шкуру у водицю. А як води в неї набрати? А із криниці як підняти? Змій зачекався. Де водиця? Треба летіти до криниці. Змій до криниці підлітає, а там Іван землю копає. Для чого землю ти копаєш? Чому води не набираєш? У шкуру я набрав води. Та скільки ж бігати сюди? Я обкопаю всю криницю і заберу усю водицю. Оце так сила, дума змій. Та шкуру сам забрав мерщій. А ти, Іван, іди по дрова, нам дуба вистачить одного. Пішов Іван у ліс і дума. Як же принести того дуба? Аж бачить, там того дубиння зо два десятки із корінням. Він ліг на сонечко й дрімає, аж змій і знову прилітає. Чому так довго? Де дрова? Та заболіла голова, я тут дубів трохи нарвав, ліг відпочити й задрімав.
Оце так силища. Ну й ну. Ще почекать чи дремену? Що з силачем таким робити? Змій дума. Треба задобрити. На спину кинув те дубиння. Тримайся, Іване, за коріння. Примчали. Змій вже так старається, варити юшку намагається. Поклав м'ясця в крутий окріп, вкида туди квасольку, кріп, поклав картоплю й часничок, цибульку й моркву, сам мовчок. Зо 2 години суп варив, а Іван на сонечку хропів. Готовий суп, вставай, Іване. Ні, голова болить, не встану. Ти, змію, їж, бо ти ж голодний. Я вже ведмедя з'їв сьогодні, пізніше буду вола їсти, бо зараз я не можу й сісти. Як ухоплю оту гіляку, то будеш битий ти, зміяку. Оце товариша спіткав, подумав змій і задрижав. Ведмедя з'їв, не подавився. А щоб ти був ним отруївся? Вола свого я сам і з'їм, не буду вже ділитись з ним. А Іван дріма та наглядає, що їсти змій вола кінчає. Тоді прокинувся, потягнувся, ще позіхнув, перевернувся, з казана юшки посьорбав. Щось мало, змієві сказав. Я, поки спав, так зголоднів, що ще б вола чи й двох би з'їв. Що ж, каже змій, тепер ходім до матері моєї в дім. Вона вареників наварить та ще й кабанчика зажарить. Оце вже втрапив я в біду, там, мабуть, я і пропаду. Так дума хлопець, але йде туди, де їх зміїха жде. Уже й варенички зварились, усі їх їсти заходились, а змій пащеку роззявляє і не жує, а так ковтає. Іван жує, а сам швиденько хова варенички в кишеньку, за пазуху і до штанів, щоб не сказали, мало з'їв. А як дійшли до поросятка, він навалився, як на дядька, руками зміїв не пускав та сам шматки їм підкладав. Ніби вони шматки ті крали й в свої пащеки запихали. А як скінчився кабанець, то казці не настав кінець, що було далі розкажу і на малюнках покажу.
От як поїли, змій і каже: Іване, я тебе розважу, ходім на камені крутитись. Ходім. Івану ніде дітись, а сам подумав: пропаду, якщо знов хитрість не знайду. От змій на камені крутнувся, аж іскри з нього сипонули. Та це дурниці, Іван каже, ось так крутнися, друже, враже. Та як крутнеться, ех, біда, а із вареників вода, а змій аж очі витріщає, звідки Іван ту силу має. Давай сильніше хто засвище. Свисти, я слухаю, зміїще. І змій так сильно засвистав, що аж дерева поламав. Іван і дума, що робити, як змія тут перехитрити. Він глянув вліво, потім вправо і сам собі всміхнувся лукаво. Дай тобі очі зав'яжу, бо вилізуть, як засвищу. А сам як ухопив ломаку, та по очах його собаку, як бахне раз, другий, третій, змій крутиться, як на багнеті. Тоді і каже, хустку знявши: Твоя взяла, мій друже, враже. Дивуюсь тільки, звідки сила, яка оса тебе вкусила, малий, а їсти ти мастак великий. І я не можу так, з каміння ти води націдиш, а ще вмієш так свистіти, що в мене із очей аж іскри всі вискочили, потім влізли. Ти сильний, сміливий, тому тебе за старшого прийму. Живи у нас. Тут є хатина, тобі згодиться. Ти ж людина. Тут щось не те, Іван подумав, але що саме не дотумкав. Де м'яко стелють, твердо спати. Я буду в хаті ночувати, сказав Іван, і просить змій, щоб в хату він його провів. Послухався змій, провів Івана, а сам бігом побіг до мами. Та у дворі перечепився, а Іван за хвіст його вчепився, змій прудко мчить, не відчуває, що Іван за хвіст його тримає. Сховався, щоб не було видно, і підслухав всю розмову спритно. А що сказав зміїсі син? Боїться дуже Івана він. Хоч і погодився дружити, та зможе змія він убити. Це ж яку силу треба мати, щоб змія сильного здолати.
Це, мамо, так. Він силу має, і він колись мене здолає. Давай його підпалим, сину, доки він спить у тій хатині. Прийшли, довкруг соломи вклали, чаркнули, і хата запалала. Змії сичали, веселились, що ворога свого спалили. Уранці Іван себе не видав, гарячим попелом обкидав, а тоді змія погукав, та й хвалиться, що тепло спав. А змій подумав, що Івана не подолає він обманом. Змій матір погукав, і полетіли вони на край світ, лиш дерева зашуміли. А Іван подумав, жаль, не знищив зло. Воно десь в інше місце загуло, та, може, знайдеться такий десь молодець, що покладе отому злу кінець, щоб не літало зло по білім світі, щоб жили в мирі і дорослі, і діти. Вернувся Іван до дідуся у хату, а там вже стали люди повертати, хто встиг втекти, хто вчасно заховався і хто боротись з змієм намагався. Іван знайшов собі в селі дружину гарну, красиву дівчину, веселу й доладну, та й зажили собі. Пшеницю й жито жали, та й дідуся свого не ображали. Ось тут вже наша казочка й кінчається. Хто носить зло в собі, хай не чувається. Хай знають всі на світі супостати, що нашу волю їм не подолати, бо кожен в нашій славній Україні стане як щит на захист батьківщини, а хто з мечем до нас прийде, той від меча і пропаде. Туди йому й дорога від нашого порога. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.